Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене весняний огляд моїх рослинок на моїх підставочках. Це мій зелений куточок. Я періодично кожного року роблю його огляд, так як переставляю рослинки одні переставляю на вікна, інші ставлю сюди. Тут, звичайно, я збираю такі найкращі рослинки, тому що це в мене столова, вітальня. І тут, ну, завжди приходять, любуються моїми рослинками. Ну, такий куточок вихваляночка мій. Ось тут з'явилась у мене біля моєї цієї великої підставки моя ще одна рослинка, яку я неодноразово показувала. Я її придбала не зовсім маленькою. Це хомаломена. Дивіться, як вона дуже красиво виглядає, яке в неї шикарне листя. Це з таким трошки бордовим, наче відтіночком. Це молоді листочки, ті, що вже давніші, більш зеленіші. Але виглядає вона дуже-дуже красиво, шикарно. Не можна її кудись заховати, так, щоб її ніхто не бачив. Ось тут я кругом по кругу <laughs> насадила калізію, щоб вона прикривала ґрунт. На мою думку, також зовсім непогано виглядає. Періодично я її повертаю. Звичайно, вона це все <clears throat> своє шикарне листя повертає більш туди до вікна. А потім я її розвертаю, і вона знов туди повертає. Ну, так, тому що світло все ж таки з одного боку. Трошки відсунула свою хомаломенку, і ось тут у мене таке почесне місце, красиве, займає моя бегонієчка Месона. Я її пересадила в такий досить вже більший горщик, тому що вона вже стелиться, плететься. Ось, бачите, там вона скільки ще пускає молодих листочків. Я пересаджувала її зовсім недавно, ну, може, з місяць назад. І тому вона ось-ось тільки, о, дивіться, скільки листочків. На осінь взагалі буде така красуня, але вона і зараз дуже-дуже таке шикарне, красиве листя, вигляд у неї неймовірно красивий. Також я сюди перенесла гіртуть, вона завжди в мене була там на стелажику, в куточку стоїть. Мало попадає на очі, там вона далі, такі я її принесла сюди. В неї дуже красивий такий колір листя, ртутний, ну, такий незвичний. Дуже мало бегоній є з таким листям. Вона віддає навіть такою Також є така чуть-чуть бордовість. Ну, з цієї сторони листочки такого червоного кольору. А тут, ну, дуже красива. Також з нею в мене трошки були там проблеми, щось вона в мене не дуже гарно спочатку росла. А це зросте, не дуже кущиться, росте вона в мене одним стовбурцем, але ось-ось, ну, така красива, я її вже принесла на таке видне місце. Також опущусь донизу. Тут в мене Д С Оазіс. Ця рослинка у мене мало була у відео моїх, вона завжди якась така була не дуже красива. Останнім часом вона почала в мене з'являтися. Це з старих сортів Д С. Вона у мене з'явилась в самій першій колекції, коли я купила там п'ять чи шість цих діток, але чомусь вона так ось зразу почала рости, а потім не дуже гарно росла. І вона там з рік чи півтора так якось трошки мучилась, а потім все ж таки я її викохала, і вона почала рости. І на сьогодні я маю ось такий шикарний кущик. Дивіться, також дуже красивий розкрас листя, серебристий, облямівка з крапочками Д С Оазіс. І також ось внизу у мене красуня, ну цю я недавно бачила, ось вона вже показувала вірніше. Ем, вона вже пускає ось листочки до світла горне. Дивіться, який неймовірно красивий колір. Я казала, що вона дуже любить денне освітлення, їй не треба, там особливо навіть підсвітки, Регал Мінует. Ну, ось така вона. Також я її пересаджувала, показувала вам. І вона ось зараз набирає ось ці нові листочки. Дуже-дуже яскраві ростуть. Розсіяне сонячне світло сюди попадає, це сонячне вікно у мене. Ну, і досить їй тут непогано. Ну і з самого зверху моя цариця, десь весняний сад. Ну, я так її називаю, тому що вона в мене сама шикарна, сама велика, е, сама з непроблемних. Я вважаю цю бегонію для новачків. А хто тільки починає, беріть, вирощуйте. Вона дуже красива, можливо, камера не зовсім передає, але вона дійсно дуже з яскравим, красивенним листям. Ну, я опущусь трошки нижче. Це вже світлі кольори. У мене тут таке різнобарв'я.
Це азіатська тундра, здається. Також це вже вони оновлені, пересаджені. Я від них вже відсаджу, коли пересаджую, трошки відділяю, тому що в деяких місцях вони так, ну, в сторони ростуть і не, не розумієш, в який горщик пересаджувати. Якщо горщик ширший, то вже він і глибший виходить, а їм глибші і не потрібно цим бегоніям. Тому я трошки багато весною їх порозсаджувала, повідсаджувала від них паросточки. Трошки пропонувала там на продаж лишки, тому хто бажає, ще там трошки є. Black, Black Fund. Ось тут трошки засвічує сонечко, тому що якраз виглянуло нарешті, але я її також недавно показувала в своєму огляді своїх темних сортів бегоній. Ну, ось така вона, нічого ще її не обрізала. Так і висять ось такі довгі ризоми від неї в обидві сторони. Ну, хай літо, мабуть, ще вона у мене така побуде. Перейшла на іншу сторону своєї підставочки. Ось тут дуже гарно падає сонечко і дуже гарно виглядає моя а, квітка Фата Моргана. Дивіться, з яким бархатистим листям і такими сонячними промінчиками. Неймовірно красива. Дуже гарно зараз падає сонечко і дуже гарно її видно. Також ось тут у мене стоїть моя шикарна Гі Блоді Мері. Якось здалі її з якої сторони краще зняти. Це таке красиве, шикарне, червоне, з такою з темною бордовістю листя. Ну, також вона розростається, ось дуже красиво. І ось тут під самим віконечком в мене Д С Джаконда, також з таким бордовим листям. Воно таке, коли мало освітлення, серебристе, коли більше. Ось таке шикарне, красиве, бордове. Дивіться, як змінилось. До речі, дуже змінилось. Тут розсіяне сонечко падає, і їй, я бачу, що дуже подобається. Вона ось нові листочки дуже змінює колір на такий темно-темно-бордовий. Це компактний кущик, вона не, не дуже розкидає свої листочки. До речі, да, так, не займає багато місця і досить красиво виглядає. І ось тут внизу в мене Д С весела метелиця з здоровенними листками, <laughs> але я завжди казала, ну, так, щоб вона мені сильно подобалась, то ні. В неї листки дуже великі, але їх зовсім небагато. І тому вона така трошки, як на мене, виходить лисоватою. Ну, не знаю, чому, можливо, вона в мене така, так, колір листя, розкрас, ці сніжинки, які падають, так, звичайно, дуже-дуже красиво. Але сама форма, ну, така не густа. Чомусь вона у мене така зовсім не густа. І переходжу до наступної своєї підставочки. Все ж таки взяла собі стільчик, щоб краще було видно, бо зверху, знизу, коли знімаєш верх, зовсім не такий вигляд. Ось сюди у мене переїхав есхінантус. Давно я його купила, він якийсь такий маленький, сидів у маленькому горщику, я його пересадила в трошки більший. І він, і ось тут знайшла йому таке місце. Да, незручно поливати постійно, потрібно сюди залазити, але ну що ж, я ж все-таки чекаю від нього шикарних квітів, до того ж він дуже гарно почав і кущитись, і розростатись. А, ось тут синдапсус у мене золотистий, також почав розростатися гарненько, він ще зовсім молоденький, ну, але вже спускає своє волосся. Також в мене сюди переїхали мої маранти, одна і інша. Ну, чомусь мені вже захотілося їх десь сюди ближче поставити. Надіюсь, що я вже знайшла з ними спільну мову, <laughs> тому я їх сюди поставила. Ну, вони шикарні. Так, поки мені все з ними вдається, вони пускають молоді листочки. Так, ось тут менше освітлення, то вони трошки так ховаються туди, але все одно дуже красиві. Дивіться, який розкрас. Особливого догляду, ну, не бачу я. Вже вони як розрослись. Поливаю, намагаюсь, щоб, в принципі, як і бегонії, щоб не пересихав ґрунт. Все. Ну, підсихає, поливаю, підсихає, поливаю. Ось така одна маранточка і ось інша. В цій маранті ось, <laughs> дивіться, який красивенний молодий паросток. І, звичайно, завжди молодесенькі листочки, вони такі, ну, красивіші, ніж ті, що вже трошки старіші. Так люблю ці молоді листочки, ось який ще пагонець, оці трубочки, які розкручуються. Постійно чекаєш їх. Красиво дуже. Маранти також дуже стали моїми такими улюбленицями. Взагалі, якщо вони дуже гарно ростуть, то, звичайно, вони всі стають улюбленицями.
Тут ось у мене ен ге Франт. Він був величезний такий, дуже забитий. Я його весною розсадила на декілька, тому що просто листю не було куди рости. В нього дуже маленьке стебло, ну, в цих листочків їх росте багато, і виходить такий густий, гарно набитий кущик. Тому це не так давно пересаджена його частинка, тому він, ну, не дуже великий у мене тут. Бегонія Серпантин. Мені прийшлось навіть трошки відсунути стільчик, щоб її показати ось так красиво зверху. Шикарна, велика, цей серпантин на листочках, фіолетові цяточки. Дуже багато я її у відео своїх показувала. Також безпроблемна. Одна з найперших таких бігоній, яка почала рости. Дивіться, який зворот листочку. Було дві, одну комусь вже подарувала, тому що вони розростаються шикарно. Пересадила, опустила, далі росте. Ну, взагалі проблем з нею не маю. Перейду зразу на поличку, на свою, поки я тут повище стаю. Шизматоглотіс, який неодноразово вихвалялась, так, стоїть в мене на гнотовому поливі. І йому тут, на мою думку, досить подобається. Випускає молоді листочки, кущиться, ну ось поки такий невеличкий, середніх розмірів. Поряд педілантус, а також ось фікус Бенджаміна у мене тут розкинувся на моїй поличці. І ось там у мене папоротник. Папоротник, він з таких дрібненьких. Трошки нижче гі ранкова роса. Це вже молоді листочки. Я, вона пересаджена в мене ось весною. І прийшлося оце все нижнє листя, яке ось так звисало. Я її трошки ж туди в ґрунт занурювала і занурювала, і прийшлося ті листочки всі обламати. І вона почала серединка гарно рости і нарощувати свої нові. Дуже красива, також показувала, що вона при, ну, зйомці з підсвітленням дає такий фіолетовий красивий колір. А також вперше на видне місце в мене переїхав мій хлорофітум Оранж. Колись я його дуже хотіла, щось він мені так довго мучився. Засушували, чорніли ті ніжні листочки. Ну, а це нарешті ось пускає вже й нові. Якось більш-менш адаптувався в мене, росте.
Такими двома паростками, мабуть, знову треба пересадити його, заглибить. Але цей такий красивенний помаранчевий колір, звичайно, дуже яскравий і дуже так непогано виглядає. Так, нижче епіпремнум неон. Також були у мене відео, показувала, як я їх розмножувала, вирощувала. І також до нього була підсаджена така, ну, на яку я навіть надії не давала, ось золотистого цього сциндапсусу. Але він прийнявся, ну і поки вони тут ростуть у мене в парі, тому хай поки ростуть. Ну, а цей неоновий також дуже хотіла цей колір, неймовірний, яскравий, така плямка на фоні зеленого кольору. Так, ось тут аж хочеться мені достати. У мене Д С сказка. Дивіться, яка вона у мене зараз красива, шикарна, кучерява. Дає, ось, дивіться, також дає молоді пагінці, листочки, компактний дуже сортик. Не розкидає свої листочки, не займає багато місця. Ну, листя з розкрасом шикарним. Д С сказка. Ну і саме нижнє місце в мене займає спатифілум. Так, це не дуже хороше місце для нього, якщо чесно. Для квітування, для росту. Ну, ось десь трошки йому не дуже подобається, засушує чомусь тут і краєчки листочки. Але зелень росте. Ну, але якщо квітонос він не випускає, то вони такі витягнуті. Звичайно, йому тут досить маловато освітлення. Ну, він тут більше стоїть як для зелені. Ось зробила свій травневий огляд підставочок, вірніше рослиночок на цих моїх підставочках. Кому подобається, не забувайте ставити вподобайки, писати хоча б маленькі коментарі про свої рослинки, щоб ви ще порекомендували сюди поставити, тому що дійсно не всім рослинкам тут подобається і не всі рослинки тут можуть рости. А також вони ж трошки затіняють або мішають одна одній. Я якось підбирала і багато дивилась на підставочки для бегоній. Вони все такі широкі, і їм потрібно багато місця. І хочеться, щоб вони якось поміщались, і ця ж підставка не була пустою. Ну, ось я таку знайшла. Дійсно, я дивилася, виміряла розміри висоти між, ну, між цими підставочками, куди ставить рослинки.
І все ж таки я таку знайшла. Там, звичайно, вони менші, туди не можна в ті ячеєчки для рослин не можна поставити більший горщик, там можна поставити менше. А тут можна широкі, гарні. Тобто ця дуже для бегонії, як на мою думку, досить така удачна підставочка. І ще раз дякую, що були зі мною, завітали до мене на канал, полюбувалися цими шикарними рослинками. До нових зустрічей, мирного неба!